Всім йоу! Сьогодні буде самий чесний і самий піздатий обзор на цю Mazda дев'ять два дев'ять Cosmo. Ой, блядь. Що, погнали? Коротше, це є Mazda дев'ять два дев'ять в комплектації Cosmo вісімдесят п'ятого року. Вона є на двохлітровому інжекторному моторі. Та це дуже рідкісна модель на інжекторі, ще й на тому моторі. Коротше, машина так-то ахуєнна. <laughs> Ну, я не знаю, як вам то сказати. Ну, машина має душу. Таку, що то просто піздець. От сідаєш якусь там, наприклад, нову машину, це вже не відчувається як нормальна машина, це відчувається, ну, як, блядь, штучний інтелект, якщо так грубо кажучи. Коротше, по машинці можу сказати тако, машинка їде бодро, оснащена <laughs> мотором п'ятдесят сім, три літра дизель, то ми потім виріжемо, то похуй. Так то це є просто легенда вісімдесятих, купешка з безрамочними вікнами. Потім побачите в едіті. Воно є сліпишом, це їбать яка рідкість. Ну, в наш час зараз сліпишів це нереально знайти, коротше. Сука, заїбав <laughs> я з тебе лахою. По машині можу сказати так ще. Навіть в нових машинах дуже рідко попадається велюровий салон. В ній є круїз-контроль, всякі датчики і тому подібне теж є. Навіть є показчик е, розходу палива. Так. Воно присутнє, блядь. По доробках на ній було тільки губа, диски, диски золоті, бі бі ес ар ес, ой, блядь, <laughs> бі бі ес ар ес, дуже рідкісні диски. Зроблена повністю вихлопна траса, повністю прямоток, під шістдесяту трубу, все як має бути. З двома резонаторами, з банкою аш ка ес Muffler, яку мені подарили на день народження. Ця машина її батяк привертає увагу. Тупо йдеш тако біля неї, або до неї йдеш, дивишся, тупо школота або старші люди тупо стоять, дивляться на неї, такі: вау, що за машина, блядь. Ну, але школота каже переважно, що це Mazda м'ята, ну, опустимо цей момент. То, що вони сліпі двоє, блядь, ну, я нічого не зроблю. Так то машинка їде бодро. Загалом по технічці машина зроблена повністю. На ній стоїть спортивна підвіска, як на вісімдесят п'ятий рік, це Ні хрена собі. Звісно, спереду лишилася вся рідна, а взаді я вже, на жаль, переробив аморт. Але теж стоять спортивні, каяби, їбать, дорогі. Піздець. <laughs> Мотор у нас два літра інжектор на сто одну силу. Це майже самий потужний мотор, бо самий потужний це є роторний один і три, який дубасить як дебіл. Але їх було, на жаль, дуже мало випущено, там щось було біля трьохсот штук, роторних особливо. Та. А от іменно таких в комплектації Космо, з тим, що вони відрізняються від звичайної. Звичайна і Космо відрізняються тільки фарами спереду, ззаду і боковими е, стеклами, які відкриваються, блядь. Сука, то піздець. Так матюкаюсь, як сапожник, блядь. Та похуй на ютуб піде. <laughs> Е, ну, в мене вона перероблена під стару морду. У мене стоять е, старі фари. То з самої звичайної дев'ять два дев'ять купе. То от частина мала бути габарит, а ця частина мала бути е, поворотником. А якщо з такими фарами, то у вас тут має бути такий от поворотник в бампері, а це буде його повторювач. Але в мене воно зроблено чисто під американки. Блядь, нахуй той стульчик, блядь, заїбав. У мене вона вся перероблена, якщо так по факту, з європейки на японку, як би воно не було. Так дивно, але це так і є. Тому що в мене ручник стоїть з правої сторони, але там він міняється. Там можна його поставити або на праву сторону, або поставити його на ліву сторону. То вже як кому подобається. Та. Її особливості, напевно, в тому, що це їбать яка культова машина. Заїбав, не дивись на мене так. <laughs> Це їбать яка культова машина, яка реально збирає погляди просто жесть. Тому що вона і звучить, і красиво виглядає. Ну, звісно, якщо б вона була повністю в стоці, як вона була спочатку, на неї би так сильно не звертали увагу. Тут по доробках є якраз фари, губа, диски, тоніровочка. Таке чисто по мелочі. Салон у нас е, велюровий, у нас сідушки ламайки, вони з чотирьох частин складаються, то можна регулювати собі їх під любий собі зручний, е, блядь, нахуй. Коротше, їх можна регулювати, як вам забажається. Є навіть, щоб спину не, не викривляти. В неї є подлокотник.
Це дуже їбать, яка функція. І є дві пепельниці. Що ще можна про неї розказати? Ну, ззаду машина у нас виглядає так, чисто простенька, така жирна корова, як її називають. Але по факту вона виглядає якось трохи та й по-спортивному. На ній ще був спойлер, який я зняв, тому що я побачив таку саму без спойлера, і вона дуже красиво виглядала. Але вона була в білому кольорі. Я думав, на червоному буде трошки хреновіше виглядати, але виглядає так солідно. Що, блядь, ще сказати? Хуй, хуй мазуть у жопі пряник. Мама, я автомеханік. Та, на ній ще розкажу такого про підвіску. По підвісці в неї там такі технології, що то просто жопа. Е, щоб ви розуміли, тут її так розробили, що коли ти їдеш, наприклад, в правий поворот, машина вас не, накл... не наклоняється, типу, в той бік. Вона їде рівно. Я не, не, сам ще досі не розумію тої системи, але воно насправді працює. Система тут вся така простенька, багаторечашка, сама звичайна. Навіть на цей рік в неї стоїть гідропідсилювач руля. Ну він в мене не працює, тому що я угандошив насос. В неї є дуже прикольна функція, що пасажири задніх місць можуть собі відкривати двері самі, так само, як і відкидувати сідушку, є спеціальні лапки. Але в мене дверних тих ручок немає, тому що я недавно забрав з малярки, <laughs> і їх трошки не видно. Ой, їх трошки нема. Господи, блядь, я вже запутуюсь. А то чисто такий короткий у нас був <laughs> відеовлог про неї. Чекай, блядь, тут треба тут зняти, нахуй. Два дебіла, блядь. Це був, грубо кажучи, такий маленький, короткий, трохи незрозумілий розказ про неї. Бля, машина дає емоції просто шалені, як би воно не було. Там потім буде вставочка, як вона боком газує. Просто з газу, без клача, без нічого. Боком йде як по маслу, грубо кажучи. Тому так. Якщо комусь треба таке таксі, номер телефона ми внизу закріпимо. Дзвоніть, приїдемо, обрадуємо.
Львівська область.
Так, головне Львівська... Львів, я їбав по області кататись. Тому та, е, коротше, якщо що, будете мене бачити, яйцями мене не закидуйте. Я знаю, що вона кричить, я знаю, що вона дурна, як, як я. Але я ще тупий, а вона розумна піздець, кубіта. Коротше, всім гарного вечора, гарної днини, пийте чаюху і погнали спати.
Real trill niggas, let me see your Hands. I do this for the streets, I ain't tryna make it dance. Roll so low, I don't need no friends. Still flip that lack, I don't need no Benz. And all I'm throwing money, I don't need those ends. Matter of fact, I be back, I need more to spend. She say she wanna. I'm a. She say she wanna. I'm a. She looking for.